Привіт!
Всім привіт!
Всім привіт! З вами Маркіян і я. Ми сьогодні вам покажемо відео про мікроскоп. Дитячий мікроскоп. Він
В нього треба вставити батарейки тут, відкрутити. От. І тут можна включати батарейки. Ну, такі пальчикові. Він, ну, отак робить.
Він згинається.
Він згинається, як вам удобно.
Тут робити більше, вище, нижче.
вище, Так.
Тут є багато насадок. На 200, на 100 і на 150. Ой, і на 450.
400. А ще можна відкрутити ось цю штучку. Ну, ми зараз не будемо, бо, ну, там. В мене теж є просто чуть інший, може, в нього не можна.
Бачите, як ви бачите, це мікроскоп.
Ось тут, бачите, є такі штуки. Їх можна роздвигати.
З одного боку треба крутити, а з другого просто до себе потягнути.
Тримай.
Добре, всім пока-пока. З вами був Маркіян і Богдан.
Пока, ти! Зараз що твориться в країні? До побачення.
Ставте лайки.
Ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.